Вітаю, друзі! ПісляСмак. ПісляСмак сварки між Зеленським і Трампом. А на ранок вони прокинулись, відкрили пресу і світову побачили. Ранкова преса. Трамп вигнав Зеленського на всіх мовах. Всі думали, що фіаско було вчора, а очевидно, воно ще попереду. Більшість ЗМІ. Частина крах у овальному кабінеті, герой потрапляє в засідку, український герой змушений повернутися додому без угоди. Це британські і лояльні до Зеленського ЗМІ. Але більшість Трамп вигнав Зеленського. ПісляСмак з таким осадом, а які ж будуть наслідки? Друзі, давайте про це поговоримо за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Е, Трамп наказав вивчити питання припинення будь-якої воєнної допомоги Україні після вчорашнього скандалу. Е, Зеленський вилетів до, напряму до Лондона. Друг України Курт Волкер, колишній представник президента США в Україні, засудив Зеленського, сказав, що він повністю провалив переговорний трек. Так, звісно, європейці, які налаштовували е, проти Трампа м, Зеленського, вони втішені. Вони досягнули свого. Вони скористались його его, воно і так в нього було. Плюс вони його підняли, сказали, ти будеш лідером антитрамповського фронту, нашим прапором, і ми підемо вперед. Але Зеленський не подумав про українців, особливо про українців, які на фронті, які в тактичному оточенні на Курщині, які стримують ворога під Покровськом. Не подумав. Тому що не буде розвідданих, не доведи Боже. Тому що е, припиниться постачання озброєнь і боєприпасів. А щоб ви розуміли, е, в Європі склади військові пусті. Там навіть за гроші не купиш зброї. Тому ставка на Європу такої, більше того, вони більше балаболи, чим этот самий, чим реалісти. Е, дуже дивує внутрішня реакція частини українців. Я розумію бажання підтримати свого президента в будь-якому конфлікті, але Я хотів би, щоб оці всі жіночки зразу відповіли на питання. Їхні чоловіки, сини, рідні, брати, вони під Покровськом, вони на Курщині, вони на Запорізькому напрямку. Щоб вони зразу розуміли, що всіх оцих заброньованих їхніх чоловіків і напівінвалідів їх зроблять здоровими і також відправлять на фронт. Тому, коли вони верещать про війну до переможного кінця, вони мають розуміти, що перемога бути може не наша, а їхні рідні опиняться на цвинтарі, де вже лежать сотні тисяч українців. Знаєте, оці всі жіночки, які впісюються від радості, як Зеленський послав Трампа, вони мають готувати своїх діток, навіть якщо вони в окулярах, до війни, до того, що вони підуть і загинуть. От тоді вони мають право щось говорити. Ну і окремо скажу про власника Монобанку Гороховського, який уже одинадцять мільйонів назбирав з українців на ядерку, на відновлення ядерної зброї. Ну, по-перше, українці, які дають, він їх розводить на лоха, тому що ядерну зброю в супермаркеті навіть військовому не купиш. По-друге, він провокатор і аферист. Ці гроші підуть невідомо куди, це відносно афериста, а, бо на ядерку їх він не пусте. А відносно провокатора, завтра його дії розв'яжуть руки Путіну. Він нанесе тактичний ядерний удар по лінії зіткнення, прорве, проламає фронт, буде захоплювати території, а ядерні країни мовчатимуть, бо е, у Путіна буде от Гороховський збір, все, українці хочуть відновити ядерну зброю. Клуб ядерних держав проти, власне, будь-якого розширення. А тут отакое. Наполягати на тому, що США та інші гаранти мають повернути для захисту ядерну зброю, це одне. І я навіть це підтримую для посилення переговорних позицій. Але робити отакі провокації, як Гороховський, ну це просто. Моя родина закрила всі картки в, в Монобанкі Гороховського. Друзі позакривали, багато хто. Тому не тільки скидуються, а й адекватно реагують на це. Монобанк переступив межі і провокує зараз ядерну війну проти України. Це чітко треба розуміти. Ну і нарешті, знаєте, говорячи про післясмак вчорашнього скандалу, про те, що на ранок ми прокинулись, побачили всю цю світову пресу, і говорити, що все погано, це такое. Треба аналізувати і приходити до висновків, що ж далі, що робити далі. Особисто я підтримую ініціативу Джорджі Мелоні, прем'єр-міністра Італії, про скликання якнайшвидше саміту країн Європейського Союзу за участі США і е, України для того, щоб виробити спільну стратегію пошуку мирного вирішення питання, як зупинити війну. Ну а е, пропоную ще точково пробігтись по вчорашньому дню і по тому, що ж таки робити. От дивіться. Президент України Володимир Зеленський прилетів до Вашингтона з повним багажем власних помилок. Які в нього були помилки? Е, і як він сам себе загнав в глухий кут. Казус Пенсильванії. Зеленський вліз у передвиборчу кампанію Байдена, агітуючи проти республіканців. Скандал з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Прогавив важливу зустріч щодо угоди з надрами та влаштував власне істерику. Публічні образи Трампа. Останній місяць Зеленський кричав на весь світ, що Трамп грає на Путіна. Трамп цього не забув і не пробачив, і не забуде, і не пробачить. Замість дипломатичного діалогу Зеленський отримав жорстке приниження перед камерами. Жодних привілеїв, жодної жалості, лише холодний розрахунок і реаліті політика, реальна політика. Підсумок фіаско. Зеленський програв по всіх фронтах. Перше. Перемир'я відкладається. Україна втрачає шанс на перерву, яка дозволила провести додаткову мобілізацію та укріпити армію. Чим довше триває конфлікт, тим більше жертв і руйнувань. Друге. Україна втратила ключову угоду з надрами. Це міг бути план Маршалла для України, але Зеленський сам провалив переговори, хоча сам їх ініціював і сам перший запропонував Трампу Спільно видобувати і переробляти українські колисні, корисні копалини. Тепер гроші підуть в інше русло, а Україна залишиться ні з чим. Третє. Зеленський більше нічого не вирішує. Раніше Київ висував вимоги, тепер йому диктуватимуть умови. Україна перетвориться з партнера на звичайнісінького клієнта, якого ставлять перед фактом. Зеленський втратив довіру Сполучених Штатів Америки. Ця зустріч – кінець його особливого статусу у Вашингтоні. Зеленський прилетів непідготовленим або зараніше підготовленим і запрограмованим на конфлікт. Але очікував, що буде червона доріжка, він по ній піде, прогуляється. Йому дали зрозуміти, більше ніхто не буде терпіти його істерик. Трамп зробив те, чого Байден боявся, сказав Зеленському правду в вічі. Америка більше не буде платити за чужі помилки. Україна втратила стратегічну угоду щодо надра, це потенційні трильйони доларів. Замість економічного партнерства Зеленський перетворив візит на шкандаль. Шкандаль в чисто єврейському одеському кварталі. Тепер Україна може забути про план Маршалла. Америка не буде утримувати провальну владу, грошей більше нема. Або Україна грає за новими правилами, або залишається без підтримки. А Європа не врятує Київ. Після С Ш А Зеленський летить у Лондон. Сьогодні вже вилетів у відчайдушний спосіб втримати Європу. Але Британія не замінить С Ш А. Є С вже втомився від безкінечних вимог Києва. Франція та Німеччина спостерігають за цим цирком і роблять висновки. Європа не хоче платити за чужі амбіції. Що ж робити Україні? Час не на боці Києва. Потрібно терміново змінювати стратегію. Перше. Внутрішньополітичне перезавантаження. Повний перезапуск влади. Дострокові вибори або зміна політичного керівництва, щоб запропонувати Сполученим Штатам Америки нового переговорника. Перегляд уряду. Прибрати тих, хто провалив зовнішню політику та економічні переговори і погряз в клептократії та корупції. Друге. Терміновий перегляд зовнішньої політики. Перезапуск відносин з республіканцями, призначення нових переговорників, які зможуть працювати з Трампом.
Максимальне зближення з Європою, шукати нові економічні угоди та власне підтримку. Більш гнучка позиція щодо війни. Вашингтон хоче переговорів, Україні потрібно брати участь у їхньому формуванні. Не казати, ми взяли квиток і на зло кондуктору пішли пішки. Тобто ми на війні, а на переговори не підемо. Треба йти, сідати, розмовляти. Перемир'я – перемир'я. Обмін всіх на всіх полонених – обмін. Мирна угода. Ну тут треба говорити, кожна умова є і потрібно розглядатись. Відновлення переговорних позицій, запропонувати США економічні вигоди. Наприклад, альтернативну угоду щодо надр, свою угоду. Зайняти активну позицію в переговорах щодо миру. Якщо Київ е, відмовиться, угоду підпишуть без нас. Використати Європу як буфер, працювати з Францією, Німеччиною, з Британією, щоб зберегти підтримку і скористатися ініціативою Джорджа Мелоні, прем'єра Італії, як я вже казав. Щодо саміту. Європейські країни плюс США плюс Україна. Фінансовий меседж. Україна має терміново адаптуватись. США більше не хочуть і не будуть безкінечно підтримувати Україну. Зеленський більше не центр ухвалення рішень. Тепер йому диктують умови. Якщо Київ не змінить курс, він залишиться без ресурсів для війни, для захисту країни, для економіки, підтримки, хоча б якоїсь. Гра закінчилась. Тепер або Україна адаптується, або опиняється за бортом світової політики. Такі реалії, на жаль. Боже, бережи Україну.